Розпаковка разом з вами. Прийшла наша продукція. Дивіться, це екстракт живокосту, дуже корисний для суглобів та й взагалі для всього опорно-рухомого апарату. Гінка білоба – це тиск, нормалізація тиску, якщо тиск високий. Півонія – це заспокоюючий такий і взагалі дуже приємний екстракт, попити для нервової системи. Екстракт льону – це і шлунок, і взагалі всі подразнення, дуже приємний і корисний екстракт льону. Vision Pro – це для очей. Дуже корисна добавка. От навіть що про неї тут написано, яка допомагає зберегти здоров'я і покращує гостроту зору і забезпечує, такий самий вищий класний зір, да, і тиск також в очах, щоб був нормалізований. Vision Pro. Spice Pro. Ух ти, дуже класна і корисна добавка, в якій є і куркума, і імбир, і для імунітету дуже добре, для зниження ваги також дуже класно, і взагалі зміцнює весь організм. Індол, гарна добавочка, їх у нас дві. Так, що ж тут? Індол, карбінол. Дуже корисний, і це профілактика зниження ризику розвитку злоякісних новоутворень, як онтостатик він і сприяє детоксикації організму. Дуже корисний ось такий індол-карбінол. Так, що далі? Це, звичайно, дезодоранти, лосьйони, дезодоранти для жінок. Ох, які гарні аромати, це просто. А ще ж це ж натуральні вони, тобто лімфа не забивається і від поту зберігає протягом 24 годин. Потрібно просто помитися і на чисту шкіру попшикати. Да? Дуже гарно. Можна подарувати навіть. Попереду у нас свята, можна подарувати. А пітон фіто з хвоєю. Дивіться, велика баночка. Це природній протизапальний антибактеріальний засіб, хвоя і пилок. Дуже класно, полюбляють дітки, і це зміцнює імунітет. Так, що у нас тут також Vision Pro для очей, детокс-комплекс для всього організму, дуже метаболізм, який виводить все непотрібне, нагідки для шлунку, дуже потрібно і корисно, прополіс. Скільки ж тут вітамінів, екстракту прополіса для нашого організму, бетулін, протизапальний засіб, антивірусний засіб, протипухлинний засіб також, для печінки дуже класний. Валеріана. Дивіться, всі ці екстракти, вони без спирту та цукру, дуже корисні і можна їм всім. І діткам, і людям аж до поважного віку, всім-всім дуже корисно і можна. Для нервової системи дуже добре.
Так, це екстракт соняшника. Це така новиночка. А ну зараз так, щоб вам було видно. Екстракт соняшника дуже відсвічує, бачите, який він жовтий. Для суглобів, для опорно-рухового апарату, виводить солі. Дуже корисний. Я також пропила екстракт соняшника. А для шлунку, еліксир для шлунку. Нормалізація роботи нашої кишково-шлункової системи. Для шлунку, для печінки завжди потрібно підтримувати, для нирок, ось дивіться, потрібно підтримувати свої всі системи організму, свої органи, допомагати. Стоп-алергін. Да, до речі, зовсім скоро вже буде квітнути, хто отак алергічно сприймає, це от дуже класна така допомога. Багато хто бере стоп-алергін, і він допомагає людям дуже добре. Якщо чхання, кашляння не зрозуміло взагалі чого. Екстракт лепехи також дуже добрий і корисний він от для травлення, запальні якісь процеси кишківника, от дуже добрий екстракт лепехи, сироп від кашлю. От раджу, до речі, завжди мати вдома, в своїй аптечці. Це дуже класний відхаркувальний протизапальний засіб, а взагалі в нього входить такий багатий склад, там просто скільки всього, що і дітки його полюбляють, і швидко кашель проходить, що дуже добре і ефективно. Крем Мак Блосом, який ми чекали, нарешті він є в наявності. Ух ти! А скоро свята, скоро жіночий день, день весни. І будемо вітати, дуже класно привітати саме таким кремчиком, пахучим, гарним, зволожуючим кремом для рук. От, такий крем у нас є зараз в наявності. Звичайно, це муцин, да, з равликом. Да. Ось такий кремчик – це миттєве відновлення, тонізуючий ефект. Це краса, здоров'я шкіри, обличчя. Це крем для обличчя. І от завдяки муцину равлика в комплексі туди входить ще вітамін Е і Ф, і олією манго, крем насичує шкіру вологою і вирівнює колір і тон, розглажує зморшки та усуває сліди втоми. От він дуже легко, класно і впитується дуже добре шкірою. От нічого не залишається, ні липне ніде. От. І шкіра гарно дихає. Можна подарувати також такий крем. Так, тут у нас мазь універсальна, такий протизапальний спазмолітичний засіб. Покращує кровообіг. Також є в наявності. Клас. І залишилося у нас що іще? Це майтаки. І, ага, ось, дивіться, яка гарна добавка. І для чого вона? А це засіб, який має противірусну, імуномодулюючу і отопротекторну дію, сприяє зниженню маси тіла і от за рахунок нормалізації обмінних процесів в організмі, допомагає всім системам організму, регулює рівень цукру і холестерину в крові. От дуже корисно, дивіться, от така от добавка. Це гриб.
Майтаки гриб. Да. І, звичайно, це підшлункова наша, еліксир для підшлункової залози. Підтримує підшлункову залозу, дуже корисний він. І я завжди також маю його вдома. Ще тут є зубна паста 39 екстрактів, яка забезпечує здоров'я зубів і ясен, і вона містить колоїдне срібло і усуває запалення. От, якщо є такі кровоточать ясна, то оце ось вам і допомога. Так, і, звичайно, наш нічний кремчик Golden Collection. Дякую вам за увагу.